Національний банк України встановив такі курси валют. Долар від учора здорожчав на одну копійку і тепер коштує двадцять сім двадцять одну. Євро натомість здешевшав і зараз його ціна складає двадцять дев'ять гривень одинадцять копійок. На комерційному ринку валюта традиційно дорожча. За долар там просять щонайменше двадцять сім гривень вісімдесят сім копійок, мінімальна вартість одного євро – двадцять дев'ять сімдесят чотири. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує двадцять чотири гривні тридцять копійок. На різних заправках різні і ціни. Мінімальна вартість цього пального – двадцять дві гривні сорок копійок, максимальна – двадцять шість з половиною гривень. Літр дизельного палива в середньому обійдеться водіям у двадцять дві гривні. Газ для автомобілів коштує десять дев'яносто дев'ять. В лютому Укрзалізниця запускає додатковий потяг «Інтерсіті Плюс» до Харкова. Він курсуватиме по п'ятницях та неділях. Швидкісний потяг прямуватиме через Полтаву та Миргород. Крім цього, додатковий поїзд «Інтерсіті» пустять до Запоріжжя. В лютому він буде курсувати шість днів на тиждень, окрім вівторка. Найближчим часом квитки будуть доступні на сайті Укрзалізниці та в касах.